Хутба для дітей. Ассаламу алейкум, дорогі діти.
Ассаламу алейкум, дорогие дети!
Ласкаво просимо на ще один випуск Хутба для дітей.
Добро пожаловать на еще один выпуск Хутба для детей. Ассаламу алейкум, дорогие дети!
Ассаламу алейкум, дорогі діти, і з мого боку вам теж ласкаво просимо на новий випуск.
И с моей стороны добро пожаловать на новый выпуск. Дорогие дети, вы уже хорошо знакомы с этим форматом, и сегодня мы снова постараемся объяснить вам два аспекта из пятничной хутбы, которые рассказал наш халиф.
Дорогі діти, ви вже добре знайомі з цим форматом, і сьогодні ми знову постараємося пояснити вам два аспекти з п'ятничної хутби, яку розповів наш улюблений халіф.
И вначале я хотел бы узнать, какова была тема прошедшей хутбы.
І спочатку я хотів би дізнатися, якою була тема минулої хутби.
Пожалуйста, расскажите.
Будь ласка, розкажіть нам.
Наш любимый имам в прошлой пятничной хутбе рассказал нам о военном походе на Табук и особенно так, что происходило после этого похода.
Наш улюблений імам у минулій п'ятничній хутбі розповів нам про військовий похід на Табук. І особливо про те, що відбувалося після цього походу.
Дорогие дети, надеюсь, у вас уже есть ваша или блокнот, куда вы записываете важные моменты из хутбы.
Дорогі діти, сподіваюся, у вас уже є ваш зошит чи блокнот, куди ви записуєте важливі моменти з хутби, і ви можете записати кінець військового походу на Табук, як тему цієї проповіді.
И вы можете записать конец военного похода на Табук как тему этой проповеди. А теперь, уважаемый Мурабби Сахиб, давайте перейдем к пунктам, которые мы хотим объяснить детям.
А тепер, шановний Мурабі Сахіб, перейдемо до пунктів, які ми хочемо пояснити дітям.
Пожалуйста, расскажите, что вы выбрали для сегодняшней передачи.
Будь ласка, розкажіть, що ви обрали для сьогоднішньої передачі.
Сегодня я нашел один очень интересный момент.
Сьогодні я знайшов дуже цікавий момент.
Наш любимый халиф сначала рассказал одно происшествие о Кааб Малике, который был сподвижником пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и у него было достаточно средств, но он не смог участвовать в походе на Табук.
Наш улюблений халіф спочатку розповів про одну подію про Каб бін Маліка, який був сподвижником пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, і в нього було достатньо коштів, але він не зміг брати участь у поході на Табук.
Причина была в том, что он проявил небрежность.
Причина в тому, що він виявив недбалість.
Из-за этого пропустил участие в походе.
Через це пропустив участь у поході.
Когда он узнал, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, вернулся из похода, то он очень волновался.
Коли він дізнався, що пророк Мухаммад, салаллаху алейхі васалям, повернувся з походу, він дуже хвилювався.
Некоторые сподвижники и даже некоторые лицемеры сказали ему: ты можешь просто придумать оправдание.
Деякі сподвижники і навіть деякі лицеміри сказали йому: «Ти можеш просто вигадати. Скажи щось, і пророк не сердитиметься на тебе.
Скажи что-нибудь, и пророк не будет сердиться на тебя. Так ты избежишь проблем.
Так ти уникнеш проблем».
Теперь давайте еще раз посмотрим этот отрывок из пятничной хутбы.
І тепер давайте ще раз подивимось цей уривок із п'ятничної хутби. Лише двох віруючих вони назвали і сказали, що ті не навели жодних виправдань, а визнали свою помилку.
А признали свою ошибку.
Тоді він сказав собі: навіщо мені приєднуватися до лицемірів?
Тогда он сказал себе: зачем мне присоединяться к лицемерам?
Краще замість того, щоб наводити такі виправдання, які насправді не є виправданнями, прямо сказати, що сталася помилка, і щоб вони вчинили зі мною так, як забажають.
Лучше вместо того, чтобы приводить такие оправдания, которые на самом деле оправданиями не являются, прямо сказать, что произошла ошибка, и чтобы они поступили со мной так, как пожелают.
Одним словом, при цій думці він вирішив визнати свою провину, таким чином Всевишній Аллах врятував його від того, щоб бути зарахованим до лицемірів.
Одним словом, при этой мысли он решил признать свою вину, и таким образом Всевышний Аллах спас его от того, чтобы быть причисленным к лицемерам.
Дорогие дети, вы только что заслушали одну часть из хутбы, и в этой части мы слышали, что рассказал неправду пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям.
Дорогі діти, ви тільки що прослухали одну частину з хутби. І в цій частині ми чули, що Хазрат Кааб бін Малік розповів правду пророку Мухаммаду, салаллаху алейхі вассалям.
В хутбе Хузур сказал, что около 80 человек пришли к пророку и сказали ему неправду, пытаясь оправдать свое отсутствие, но только двое сказали правду.
В хутбі Хузур сказав, що близько 80 чоловік прийшли до пророка і сказали йому неправду, намагаючись виправдати свою відсутність. Але тільки двоє сказали правду, і Хазрат Кааб вирішив: я скажу правду, навіть якщо через це отримаю покарання.
И Хазрат Кааб решил: я скажу правду, даже если за это я получу наказание. Дорогие дети, в те моменты, когда нам сложно сказать правду, именно тогда мы должны быть честными.
Дорогі діти, в ті моменти, коли нам важко сказати правду, саме тоді ми маємо бути чесними.
И это и есть настоящий экзамен характера.
І це є справжній іспит характеру.
Из этого есть сегодняшней программы «Правда».
І з цього є моє слово для сьогоднішньої програми «Правда».
Вы абсолютно правы, Мурабби Сахиб.
Ви маєте рацію, Мурабі Сахіб. І зараз ми подивимося, як ми можемо застосувати це у своєму повсякденному житті, як використовувати цю якість на практиці.
И сейчас мы посмотрим, как мы можем применить это в своей повседневной жизни, как использовать это качество в практике.
Дорогі діти, я теж вибрав один пункт із хутби, але мій пункт не пов'язаний безпосередньо з темою військового походу на Табук.
Дорогие дети, я тоже выбрал один пункт хутбы, но мой пункт не связан с темой военного похода на Табук. Я связал свой пункт с конца хутбы, где наш любимый Хузур рассказывает о двух людях, недавно ушедших из жизни, и из-за которых джаназа намаз.
Я зв'язав свій пункт із кінця хутби, де наш улюблений Хузур розповідає про двох людей, які нещодавно пішли з життя, через які він прочитав джаназа намаз.
Как
Як ви знаєте, наш улюблений халіф часто розповідає про особливих людей, про тих, хто відзначився добрими якостями, служив релігії, служив людям.
часто рассказывает о особенных людях, тех, кто отличился хорошими качествами, служил религии, служил людям.
І Хузур згадує їх наприкінці хутби, розповідаючи про їхнє життя, а потім читає їх джаназа намаз.
И Хузур вспоминает их в конце хутбы, рассказывает а затем читает джаназа намаз. И одним из миссионер
І одним із них був місіонер Азізур Рахман Сахіб, який помер у літньому віці.
умер в пожилом возрасте.
Він мав одну чудову особливість, і він був дуже ощадливим.
У него была одна замечательная особенность, и он был очень жалостливым.
Давайте послухаємо, що Хузур сказав про цю хутбу.
Давайте сейчас послушаем, что Хузур сказал об этом хутбе.
Хамза Убайдуллах також є місіонером.
Хамза
Він також закінчив джамію. Він розповідає: Азіз Ар-Рахман Сахіб говорив, що в Африці були часи, коли він їв просто відварений рис, посипаний сіллю, і не було ніяких підлив чи іншої їжі.
Он рассказывает. Просто отваренный рис, посыпанный солью, и не было никаких подливок или другой еды. Иногда случались и такие дни, когда не было даже этой простой пищи, отварного риса тоже не было.
Іноді траплялися й такі дні, коли не було навіть цієї простої їжі. А відвареного рису теж не було, і часом доводилося голодувати кілька днів поспіль.
И порой приходилось голодать несколько дней подряд. Таким был пример служения первых миссионеров, который сегодняшние миссионеры должны держать перед собой.
Таким був приклад служіння перших місіонерів, які сьогоднішні місіонери повинні тримати перед собою. Його син Анісар Рахман Анас пише: він ніколи не дозволяв їжі пропадати задарма.
Его сын Анисар пишет: он никогда не позволял еде пропадать даром.
Навіть під час джальси щорічного з'їзду часто траплялось так, що замість того, щоб брати їжу на тарілку, він їв шматки хліба, що залишилися на столах.
Даже во время джальсы ежегодного съезда часто случалось так, что вместо того, чтобы брать еду на тарелку, он ел оставшиеся на столах куски хлеба.
Він говорив, що Хазрат Обітований Месія мир йому міг їсти такі шматки хліба, то чому ми не можемо?
Он говорил: если Хазрат Обетованный Мессия мир ему мог есть такие куски хлеба, то почему мы тоже не можем?
Дорогие услышали рассказ
Дорогі діти, ви почули розповідь про цю людину і, напевно, ви самі помічаєте у своєму житті, як часто різні речі просто викидаються чи витрачаються даремно.
и, наверное, вы сами в своей жизни часто разные попросту выбрасываются или тратятся впустую. Теперь давайте вернемся к моему слову.
Тепер повернімося до мого слова.
Слово, которое бережливость.
Слово, яке я вибрав, це ощадливість.
Очень важное качество из нас необходимо.
Це дуже важлива якість, яку кожен з нас повинен розвивати.
Мы должны быть бережливыми и благодарными Богу за то, что у нас есть, что у нас есть так много.
Ми повинні бути обережними та вдячними Богові за те, що ми маємо так багато.
Как использовать это качество в повседневной жизни, я расскажу чуть позже.
Як використати цю якість у повсякденному житті, я розповім трохи пізніше, але давайте спочатку повернемося до вашого пункту.
Давайте Ваше слово было правда.
Ваше слово було правда. Це така якість, яку повинна мати кожна людина, особливо мусульманин.
Такое качество, которое должен иметь каждый человек, особенно мусульманин. Как же мы можем использовать в повседневной жизни?
Як ми можемо використовувати його в повсякденному житті?
Сегодня мы живем в время, когда солгать очень легко.
Сьогодні ми живемо в час, коли збрехати дуже легко.
Но главный урок, который мы можем взять из истории Хазрата Малика, это то, что в самый трудный момент своей жизни он не солгал, а сказал правду.
Але головний урок, який ми можемо взяти з історії Хазрата Кааб бін Маліка, це те, що в найважчий момент свого життя він не збрехав, а сказав правду.
Он не подумал о своем,
Він не подумав про свою зручність, не вибирав легкий шлях.
не выбрал легкий путь. Он сказал: я скажу правду.
Він сказав: ні, я скажу правду, і він зробив так.
Он поступил именно так. Теперь несколько примеров для вашей жизни.
Тепер кілька прикладів для вашого життя.
Когда вы идете в школу, да, иногда не делаете домашние задания, или забыли, или не поняли, то очень легко сказать учителю неправду.
Коли ви йдете до школи, іноді не робите домашніх завдань, або забули, або не зрозуміли, дуже легко сказати вчителю неправду.
Но это как раз тот момент, когда вы должны вспомнить историю
Але це саме той момент, коли ви повинні згадати історію про Кааба бін Маліка і сказати правду.
правду.
Другий приклад, коли ви вдома і не хочете йти до школи, ви можете вдавати, що хворі.
Второй пример, когда вы в школу, можете притвориться, что больны. Но это тоже нельзя делать, это мы, мусульмане, для нас важно всегда говорить правду, так поступил наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, так поступали его сподвижники, так учит нас наш халиф.
Але це теж не можна робити, тому що це брехня. Ми, мусульмани Ахмадії, для нас важливо завжди говорити правду, тому що так вчинив наш пророк Мухаммад, салаллаху алейхі васалям, і так чинили його сподвижники, так вчить нас наш халіф.
Поэтому важно знать, в правде всегда есть успех.
Тому важливо знати, що в правді завжди є успіх.
Где есть правда, там будет помощь Аллаха.
Де є правда, там буде допомога Аллаха.
Да, вы правы.
Так, ви маєте рацію, незважаючи ні на що, не можна уникати правди.
Несмотря на правду, мы должны держаться за правду и обязательно защищать.
Ми повинні триматися за правду, і Аллах обов'язково захистить нас.
Спасибо вам, Мурабби Сахиб. А мое слово сегодня
Дякую вам, Мурабі Сахіб. А моє слово сьогодні – це ощадливість.
дорогие дети, бывает так, что вы не успеваете доесть что лежит у вас на тарелке, просто выбрасываете остатки еды.
Дорогі діти, буває так, що ви не встигаєте доїсти все, що лежить у вас на тарілці, і просто викидаєте залишки їжі.
Но это не соответствует учению ислама.
Але це не відповідає вченню ісламу.
Поэтому нам нужно помнить, и дома, и особенно на мероприятиях мы должны быть бережливыми, не разбрасывать вещами и не выбрасывать продукты.
Тому нам завжди треба пам'ятати і вдома, і особливо на великих заходах. Ми маємо бути ощадливими, не розкидати речами та не викидати продукти.
Просто так.
Просто так. Мы должны быть благодарны Богу за все, что нам дал.
Ми повинні бути вдячні Богові за все, що Він дав нам. Аллах любить тих, хто дбайливо ставиться до благ і виявляє подяку.
Аллах любит тех, кто бережливо и проявляет благодарность. Когда мы учимся быть бережливыми, мы начинаем думать
Коли ми вчимося бути ощадливими, ми починаємо думати про інших людей.
и о тех, у кого нет еды, чистой воды, что имеем мы.
І про тих, хто не має їжі, не має чистої води, не має того, що маємо ми.
И это делает сердце мягче и добрее.
І це робить серце м'якшим і добрішим.
Из этого, дети, всегда
З цього пам'ятайте, дорогі діти, нам завжди треба дякувати Аллаху за те, що Він дав нам.
Аллаху за то, что Он нам дал. И Аллах любит тех, кто благодарит Его.
І Аллах любить тих, хто дякує Йому.
Дорогие дети, на этом наша программа подходит.
Дорогі діти, на цьому наша програма добігає кінця.
И напоследок я хотел бы сказать, эти два пункта, которые мы сегодня объяснили, не заменяют Чтобы понять их полностью, у вас есть замечательная возможность.
І на сам кінець я хотів би сказати, ці два пункти, які ми сьогодні пояснили, не змінюють всю хутбу. Щоб зрозуміти її повністю, ви маєте чудову нагоду.
Каждый понедельник выходит пятничная проповедь с русским переводом, а также вы можете слушать в эфире переводом.
Щоп'ятниці виходить п'ятнична проповідь з українським перекладом. А також ви можете слухати хутбу у прямому ефірі в п'ятниці з перекладом.
Да, вы абсолютно правы.
Так, ви абсолютно праві.
У вас есть возможность слушать прямой эфир или также посмотреть дубляж.
Ви маєте можливість слухати прямий ефір з перекладом або подивитися дубляж.
Пожалуйста, переходите на чтобы не пропускать новые выпуски.
Перейдіть на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові випуски.
На этом наша
На цьому наша програма завершується.
Я надеюсь, что мы увидимся с вами на следующей неделе.
Я сподіваюся, що ми побачимося з вами наступного тижня.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
Асаламу алейкум рахматуллахі ва баракату.